Привіт-привіт! В ефірі програма «Жити без болю» і я її ведуча Катя. Наступні тринадцять хвилин йтиметься про досить гостру проблему сучасного суспільного життя. Це працевлаштування молоді з особливими потребами. На щастя, в нашому місті функціонує центр «Вибір», який активно допомагає особливим людям знайти роботу. Детальніше про це дивіться далі у сюжеті. Нещодавно в нашому місті відбувся круглий стіл для студентів з інвалідністю на тему «Роль вибору у професійному становленні студентської молоді з інвалідністю». Організували цю зустріч регіональний центр соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір» спільно із Закарпатським обласним товариством інвалідів.
Якщо говорити про питання, яке сьогодні буде розглянуто в ході круглого столу, мається на увазі питання трудовлаштування людей з особливими потребами, то обласна рада затверджує відповідну програму зайнятості населення, в якій є спеціальний розділ, присвячений саме трудовлаштуванню такої категорії. Це перше. Друге, безперечно, депутати обласної ради всіляко підтримують пропозиції, ініціативи, в даному випадку центру «Вибір», і в тому числі виділяють кошти на її діяльність. Ми беремо участь у всіх практично заходах, які проводять цей центр. І хотів би відмітити той факт, що якщо би у нас всі так працювали активно громадські організації, то, напевно, громадянське суспільство було би створено набагато швидше.
Так склалося, що у нас вже декілька років підряд є плідна співпраця із центром «Вибір». В першу чергу вона заключається в тому, що у нас є <clears throat> напрацювання як у спільній нормативній базі, так і у спільних виконаннях програм обласного і державного рівню. Це в першу чергу надання всіх видів соціальної допомоги інвалідам. Ми, наприклад, в цьому році вже почали розробку програми «Турбота» на дві тисячі чотирнадцятий рік і, відповідно, Одною із напрямків це буде підтримка діяльності центру «Вибір». Вона є щорічна і, я так надіюся, на цьому не будемо зупинятися. Будемо спільно виконувати інші програми, і програми працевлаштування, програми надання реабілітаційних заходів, програми, які зараз на сьогоднішній день самі актуальні, це безперешкодний доступ. Недавно про це ми мали розмову, була нарада, і я так думаю, в цьому напрямку треба взяти приклад із ініціативи центру «Вибір» спільно із обласною радою інвалідів. Вони постійно моніторять дане питання. Ми по мірі можливості допомагаємо, тому що фактично виконання даного напрямку покладено на інші міністерства. Ми, з свого боку, тільки ведемо моніторинг виконання доступності до різних сфер інфраструктури осіб з особливими потребами. Але я так думаю, що спільно із громадськістю дане питання буде виконано, ну і ряд інших.
Якщо говорити про тему сьогоднішнього круглого столу, скажіть, будь ласка, як саме ваш департамент допомагає у вирішенні питання працевлаштування інвалідів?
В першу чергу на всіх можливих і, скажімо так, <laughs> неможливих зустрічах я інформую наших <clears throat> інвалідів про вакантні місця. Можу сказати, що в мене в моєму підпорядкуванні працюють два інваліди, молоді, які закінчили один-два, другий три роки назад, отримали відповідну вищу освіту, працюють в моєму підпорядкуванні в інших вакантних місцях. Ми також їм пропонуємо. Разом з тим доводимо до відома на місцях, в районах, в містах про вакантні посади. Крім того, співпрацюємо з різними підприємствами. Буквально на минулому тижні отримали інформацію від мукачівських підприємств, де є вакантні місця і куди запрошуються <clears throat> люди з особливими потребами. Разом з тим треба розуміти ситуацію, що є відповідні вимоги як у роботодавців, так і людей, які бажають працевлаштуватися, які треба враховувати, які треба співвідносити до знанаходження консенсусу для того, щоб були задоволені як одна, так і друга сторона.
Метою заходу стало обговорення проблем студентів з особливими потребами, які виникають в процесі навчання у виші, при проходженні студентської практики, в період часткової трудової зайнятості під час навчання, першого робочого місця, а також правові аспекти реального працевлаштування цих людей.
Давно ви в центрі «Вибір»?
А с две тысячи третьего года меня привела мама.
Е, Скажіть, будь ласка, чи, в чому вам саме допоміг центр «Вибір»?
А, в... Он меня, как бы сказать, выучил, то есть в наданні навчання я готовилась поступать в университет на биофак. В две тысячи седьмом-две тысячи девятом году училась в П Т У, в девятнадцатом, в пятом на бухгалтера, закончила курсы МАУП, закончила курсы «Выбор», и вот уже десять лет я у них считаюсь волонтером.
Е, Скажіть, будь ласка, чи допоміг вам центр «Вибір» саме у виборі вашої професії?
Ну, насчет профессии сказать трудно, так как я работала в Укрпочте три года, ну, а вот уже около десяти лет, как я говорю, я у них как волонтер считаюсь. Но они мне помогли, я обучалась по их направлению, пока насчет профессии год работала в Укрсоцбанке.
Центр «Вибір» мені допомагає тим, що я постійно до них звертаюся за допомогою, ну, комп'ютерна техніка, там мене навчав Олександр Іванов. Займаємося тренажерами у них інколи.
Е, Скажіть, будь ласка, хто ви по професії?
Я е, фахівець із фізичного виховання спорту, ну, тренер.
Е, Скажіть, будь ласка, а по вашій професії чим вам допомагає центр «Вибір»?
Шукали мені роботу, встановили мене в центр зайнятості міський. І багато різними допомагають. В якому питанні звертатися, вони різні дають допомогу. У різних напрямках допомагають студентам влаштуватися на поступати у різних на, на, на роботу.
На круглому столі говорили про те, що у сучасному світі економічні та соціальні зміни, які відбуваються в державі та соціумі, пред'являють підвищені вимоги до мобільності та адаптованості поведінки людини, її особистої відповідальності за свою професійну кар'єру, що робить актуальними проблеми професійної орієнтації. Рішення завдань побудови демократичного громадянського суспільства та соціальної держави пов'язане з підвищенням ролі людського фактора.
Центр реабілітації інвалідів «Вибір» проводить круглий стіл для студентів з інвалідністю. Це такий захід, який проводиться щороку, вже в дев'яте. І його мета – це обговорити питання життя студентів, які навчаються в різноманітних навчальних закладах. Це і питання, які стосуються житла, які стосуються навчання, які стосуються їхньої студентської практики, стажування, працевлаштування. І запрошуємо, як правило, на захід і представників державних органів влади, і громадських організацій. А зараз це проводиться спільно із Закарпатським обласним товариством інвалідів. Ми так об'єднали свої зусилля, легше вирішувати питання. Надаємо їм різноманітні консультації, тренінги, семінари, які з нашого погляду просто полегшують їм життя. Тобто це різноманітні заходи індивідуального характеру, це групові тренінги. І надаємо дуже багато інформації, і люди, які бажають реалізувати себе, молоді люди з числа студентів, вони мають змогу це зробити. На даний момент пріоритетним у нас є питання стажування, щоб молоді люди, які вже стоять перед закінченням навчального закладу, можливо, навіть отримали бакалавра, отримають спеціаліста, щоб мали змогу отримати робоче місце хоча б у якості стажера. Ми надаємо ту інформацію, якою володіємо, ми навчаємо їх писати резюме, представляти себе, як проходити співбесіду і навчаємо їх бути собою, тобто не боятися, не мати страху. І, звичайно, працюємо і з роботодавцями, щоб представники органів всіх форм власності, що державні, що недержавні, мали бажання прийняти на роботу людину, яка має інвалідність.
Як бачимо, проблема працевлаштування є дуже важливою для студентів з особливими потребами. Тому розробка проблеми вибору професії та професійного становлення особистості має важливе значення для вирішення завдання суспільної значимості. Наш ефірний час завершується, тому наостанок хочеться побажати героям нашої програми знайти своє місце в житті і ніколи не опускати руки. З вами була я, Катя Маєвська. Зустрінемось в ефірі телеканалу Tysa один.